Хатинка на курячих лапках, у вікнах гойдається світ, сховала в своїм прикалапку, минувши недолі привіт. Схилилася стеля на плечі, уп'явся у сволок гачок. Давненько під клекіт лелечий Господь посилав діточок.
Життя людське на піраміду схоже, як молодий здоровий дім кишить, та ще й на вроду, як удався гожий, красу відпити кожен поспішить.
Кожен поспішить.
З роками це велике коло вуша,
Найкращі друзі, перші вороги.
гарцює самота по серцю дужче, і ти один навколо ні ноги, а крихітна диво світличка зігріта крильми рушників, замурзане давнине личко на фото між юних батьків. Ще тато такий кучерявий,
ще мама, як цвіт молода,
полинули ген журавлями, хто ж сирію їх вигляда?
Куди здівались молодість, відвага, колись твій дім, як вулик бджілок гув, ти став старим, самотній доходяга, про тебе світ байдужий геть забув.
Забув.
Вигнанець ти лови у жменю сльози, пучки шукають в пазусі хреста, життя везе скрипучим драним возом.
Людська згулялася колишня доброта. Згубився у часі холоднім душі сопілковий мотив.
Мій дід в тридцять третім голоднім гніздечко родині зліпив.
А внук розквоктався нестильно, халупа картинку псує. Душа родоводу всесильна, допоки ця свічечка є.
Свічечка ця є.
Свічечка ця є.
А піраміди пік то самотина, ніхто не чує плач твій з нори, і тільки Бог підказує єдиний, стерпи у сльозу ворога утри сльозу. На кожного чека плита могильна, і хай святиться у віках ім'я твоє, душа твоя безсмертна і всесильна, допоки в світі свічечка ця є.
Свічечка ця є.
Свічечка ця є.
Свічечка ця є.
Стою і любуюся цим рушничком. Яка тонка робота, яка тоненька ниточка. І бачу недоспані ночі моєї бабусі, названої бабусі, Підопригори Харитини Юхимівни. Цей рушник гріє мені серце, бо його вишивала Тіна, ми так казали на неї Тіна, моя няня та няня мого синочка Ігорька. І цьому рушнику більше сімдесяти років. Десь він був закладений, десь я довго не могла його відшукати, а потім знайшла і так раділа. І повішала його над своїм ліжком, щоб, дивлячись на нього, ще раз і ще раз згадувати мою любиму, улюблену мою бабусю, яка, маючи чотирьох внуків, трьох рідних, найбільше любила найстаршеньку мене, бо я ж сирота, вона вважала. І тому я завжди згадую її добрим словом. Довгий час доглядала її могилу. Тепер рідше буваю, тому що сама вже, ну, літня жінка. Спасибі, бабусю. Спасибі, рідна, за твою любов.
На цій стінці висять мої роботи, вишивка стрічками. Це мої спальничці. Посередині велика картина, це моя робота, а три інші картини моєї дорогої подруги, якої, на жаль, немає вже серед нас. Десь за рік перед смертю вона, вже будучи хворою, вишила мені три картини і казала: не будуть вони в тебе десь валятися? Та ні, я їх повішу в такому місці, щоб проснутися і побачити їх, твою роботу. А до речі, вона дуже гарно вишивала гладдю. Ось там хризантеми, це улюблені мої квіти. Вона вишила для мене хризантеми. Її роботи і в Америці дарувала вона, і в Канаді, і в інших країнах. Дуже тонка робота. Одного разу я приїхала до неї в гості і показала, і привезла подарунок. Подушечку вишиту стрічками. Вона подивилася і каже: ой, таке гарне, таке гарне, я його ніколи не, не зможу зробити. Але коли я приїхала через рік, вона мені показала такі роботи, шедеври, що мені ще треба було б учитись, вчитись у неї. І ніяк, як я не хочу зробити ту трояндочку, так, як зробила Валя Рижук. Але в мене не виходить так. Вона казала: я так тебе люблю за твою вірність, за твою доброту. І такої подруги в мене не було ніколи. До речі, коли я була тяжко хвора, коли я помирала, а вона працювала у лікаря-секретаря, ми, ми подружили з нею. І вона дуже багато зробила для того, щоб я не померла. Доглядала мене, брала до себе, бо я місяцями лежала в лікарні з тяжкою, тяжкою хворобою. А вона доглядала мене, і ось я живу і дякую тобі, Валечко, за все. Знаходимося в найбільшій кімнаті мого дому, це в залі. Я хочу більше розказати про своє хобі, яке я відкрила для себе десь років з п'ять тому. Якось я взяла газету «Порадницю» і побачила там вишивки стрічками, стрічками на мішковині.
Простий, звичайний, але дуже милий малюнок такий, вишивка соняшничків. Ну, соняхи – це взагалі символ України. Ми дуже полюбляємо цвіт соняха. І я подивилася і подумала, а хіба я таке не зможу зробити? Попробувала. І вийшла перша картина. Перша картина, он, е, ілюстрація, е, там малюнок такий, що про, ді-, про дитину. І це є ілюстрація до моєго, до мого одного з віршів. Колискова для Настусі. До речі, колись цей вірш читала відома людина у нас в Кіровограді, Світлана Барабаш, професор, викладач української мови і літератури при пединституті. Їй дуже сподобався вірш. А тема його така, що в гуртожитку у молодих людей, молодої пари народилася дівчинка. І так вона щось чи хворіла, чи щось їй було, ну, непереливки. Вона дуже плакала. І що вже не робили? Нічого не допомагало. Але ж тут приїхала бабуся з села, взяла її на руки і почала співати нашу українську колискову. І дитина затихла. І ото я передумала таке зробити, ну, такий, таку вишивку про цю дитину. А далі зверху там ряд ірисів, виставка, вишивка ірисів, а далі ілюстрації до моїх творів е, ідуть. А далі ось саме остання в цім ряду це вірш, який війшов до моєї першої книжечки для дітей. Борщ із, із сонця. Борщ із сонця називалася е, книжка моя. І далі то вже просто е, витвір моєї фантазії, малюнки роблю, роблю сама, е, робила. І там можна побачити ці мої малюнки, мої вишивки. Це тільки частина моїх робіт, тому що я дуже багато роздарувала своїм друзям, на день народження, просто на якесь свято, щоб залишилася пам'ять. Нижче там ще портрет моєї, мого чоловіка і мене, Валентина Капітоновича.
Після цього я ще хотіла освоїти інший вид роботи, тобто вишивка, але я стала вишивати е, подушечки, диванні подушечки. Ось якраз серед них я й сижу. Серед цих подушечок. Дарую внукам, дітям, друзям, ну, гарним людям. Тут тільки частина моєї колекції. А зверху там вертаємося знов до картин, тому що, або, вірніше, тут краще ось. Третій, третій вже етап це був, я дуже хотіла щось ще таке придумати, чого б не було ні в кого. І я придумала, стала робити, виготовляти серветки. Ось тут на дивані теж лежить у мене дві серветки, а ті пороздарила дуже багато, більше двох десятків. Ось серветка за мною раз, вон одна серветка. А ось серветка жовто-блакитна два. От. А там он на каміні, де камін, який змурував мій чоловік на моє замовлення, жовто-блакитна серветка. І далі на столі, де стоїть апаратура, там он серветки теж, і жовта, і рожева. Ну, всім подобається, кому я дарую. Вночі, коли не спиться, коли важкі думки облягли і голову, і душу, я починаю творити. І вважаю, що це творчість, це ліки від нудьги, від болю, від самоти. А нижче там мої портрети. Один з портретів, який війшов до моєї останньої книжечки, яка називається «Поцілунок зоряних небес». Який гарний цього року вродився виноград. Солодкий, солодкий. Запрошую вас покуштувати. Оце все створила природа. А зараз я хочу показати вам, що створили мої душа і руки.
Дня, Солохонько, тобі не треба в дорогу сакви. Мої витвори, зроблені своїми руками, дорожні торбинки. Оце червона з українською вишивкою, трояндами. Оце е, виготовила із тканого і моя в'язання, кружечок в'язаний. А то е, синьо-жовта, е, то якраз наша українська хата і жовта з, з блакитним. А це фартушина, яку я вишила. Коли перебувала в санаторії в Трускавці, купила цю тканочку, таку серветку, і вирішила з неї, з неї зробити таку торбинку, сумочку у знак пам'яті про перебування на гостинній землі Закарпаття. Ще будучи дівчинкою, навчилася в'язати крючком. Полюбила цю роботу. І ось вийшов такий, така хустина, яку накидаю на плечі, коли прохолодно. І згадую своє дитинство, бо така була у моєї бабусі. А це хустина-накидайка, як декор, як така, що зігріває плечі. Теж зв'язана крючком моїми руками. А це улюблений мій куточок, де я усамітнююсь, коли треба подумати по-, про життя, можливо, посумувати, згадати, хто створював цей двір, а створювали ми разом з Валентином Капітоновичем. До речі, я сиджу на тій лавочці, яку він зробив. А переді мною кущ деревовидного піону. І коли мені буває тяжко, коли я навіть плачу, він розкриває свої, свої бутони, блюдця. І було таке, що ці сльози капали в ці блюдця. Але в той же час він мене дуже радує, коли розцвітає п'ятдесятьма квітками або сімдесятьма. І я дуже радію, що я його посадила, виростила. І тут згадую свого чоловіка. До речі, люди знають, що я дуже люблю декоративні скульптури, тому створила такий невеличкий сад скульптур. А остання скульптурка, фігурка, це фігурка Солохи, яку подарував на останній презентації моєї книжки «Анестезія» мер міста Помічна Микола Миколаївич Антошик, за що я дуже вдячна. Коли в мене немає настрою, я підходжу до Солохи, вітаюся з нею і починаю сміятися і радіти їй, бо дуже ж вона похожа по колориту, схожа на Валентину Фоківну. А ось прийшла моя улюблена киця. Цюня. Отак, моя улюблена. Сюди, сюди моя киця. Сюди, сюди, вилазь, вилазь, отак, вилазь, вилазь. Вона любить сидіти в мене на грудях. Отак. Моя дорога кицюня. Отак. Українська прислі... мудрість говорить, людина повинна на своєму віку посадити сад, збудувати дім, народити і виростити дітей. Ось цей дім ми збудували разом з моїм чоловіком Валентином Капітоновичем Процуном. Ось цей сад, який ми садили своїми руками. До речі, я стою під яблунькою, яку посадив Валентин Капітонович. Ось та басейн, який він зробив для мене у вигляді серця. А ось лебідь декоративний, який подарувала мені моя подруга Віра Бондаренко. Все життя я мріяла про такий садок, про таке гніздечко, тепле, цікаве і красиве, бо дуже люблю створювати красу. Ми знаходимось в моїй світлиці, українській світлиці домашній. Я їх створила для того, щоб частіше згадувати мою родину, моє село і мою Україну. Ось перший костюм, який ми оглядаємо. Це костюм Миколая, який ми приготували, я виготовила своїми руками на свято Святого Миколая. Вперше в нашому сільському клубі був не Дід Мороз, а Святий Миколай. Ну, йо-моє! <laughs> Цюцики, цюцики малесенькі, очки, і вони ж хочуть мати свою хатку.
Ну да.
Отакої, отакої. Прибігли в гості <laughs> до Олі. Ці сусінят ще, і ті батьки.
Ти бачиш, диви, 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 диви.
Він уже тут освоївся, а цей ще, а цей ще болі, боїться.
Він уже хазяйнує, кота вигнав.
Зірка.
різдвяна, з якою ми завжди йдемо, ну, коли розносимо подарунки по селу, колядки, щедрівки звучать, і з цією зіркою ми йдемо. Куточок моєї родини, де мій чоловік Олександр Григорович ще такий молодий, де мої ще дітки маленькі, Вадик і Ігорьок. Зверху фото Вадима Кондратенка, першокурсника театрального училища міста Дніпропетровського. Нижче наше фото з другим чоловіком Валентином Капітоновичем Процуном. А ще нижче світлина трьохрічного Вадика Кондратенка. Одне з моїх хобі. Я збираю прикраси, сучасні прикраси, сучасні жіночі прикраси. Це тільки частинка моєї колекції. Ці всі намиста, різні кулончики. Ну, тобто все це, що мені стає в пригоді, коли треба виходити на сцену. Робота моїх рук. Один з моїх костюмів. Вишитий стрічками. У дитинстві у моєї мами була сукня, виготовлена з матеріалу майя. Тоді так називалось тоненький матеріал, напівпрозорий. І пам'ятаю, е, там були квітки, уквітчено було бузком. Як дуже я люблю бузок, тому якраз і вишила нитками і стрічками бузок. Це є і моя гардеробна. У цьому кутку портрет моєї незабутньої донечки. Поруч теж фрагменти костюмів моїх, головні убори, які я в українському стилі виготовляла. Костюми, світлий костюм, там є вишиванка біла і біла спідниця. Я теж своїми руками виготовляла. Далі жилетка біла, вишита, вишита червоними, розшита червоними маленькими трояндочками, моїми руками.
Чорна е, сукня теж вишита маками, стрічками. В кутку мій портрет десятирічної давнини, обрамлений рушниками. Рушники збирала, дарували мені люди. Поруч висить костюм, який я пошила голкою з ниткою, так як, ну, несправна була машинка. В кутку портрет мого покійного чоловіка Валентина Капітоновича Процуна. Вишиванка придбана в Трускавці, головні убори в українському стилі, виготовлені мною, а також чорненька суконка, вишита мною.
Отака вона, Валентина Фоківна, берегиня роду, берегиня України, яка перетворила свій двір в куточок прикладного мистецтва.
Гуню,
Весь свій вільний час вона віддає своїм захопленням.
лялечку, кралечку, які дуже люблять мене.
Шиє, вишиває, сапає, садить,
Коли мені буває сумно, я починаю з ними розмовляти. Вони до мене мулькають і звеселяють мою душу.
співає, пише вірші і всіх зігріває, як свічечка, своїм теплом.
Оце такі гарні. Їх в мене четверо, а до них приходять в гості два сусідики, два котики.
Ви подивіться, як до неї тянуться її улюбленці.
Ну, я інколи не задоволена, бо після їхньої зустрічі з'являється кошенят багато.
Так до неї тянуться і люди, які люблять українське слово і українську пісню.
І мені тоді не знаю, куди дітися з ними. Але ж ніде не діваю, вирощую і роздаю людям. Це у нас кралечка, то лялечка, а то хлопчик чорненький з біленьким, мурка, муркотик, муркетик, ми його називаємо. Їхня мама, трьохкольорова кішечка, сама улюблена, сама розумна. Сюди, сюди, моя, моя хороша, сюди. Ідіть сюди, ідіть, ідіть сюди, ідіть. Кс-кс-кс-кс. Отак, отак, отак мої розумні, отак мої гарні, улюблені киці. От.